На сьогодні не передбачається погодинні, погодинні планові відключення. Немає у нас мережевих обмежень для населення, також обмежень, пов'язаних з дефіцитом потужності електричної енергії. Ця інформація була передана компанією «Укренерго». І, в принципі, вчора усунули там деякі, деякі аварійні такі пошкодження були так, в системі передачі. І сьогодні тут таких проблем нема, тому слід очікувати, що люди будуть з електричною енергією сьогодні, якщо, безумовно, не трапиться новий якийсь потужний масований обстріл української енергетичної системи. Ну, це вже передбачити ніхто не може. Має бути середня добова температура, середня добова, мінус сім градусів. Тоді, якщо нижче цієї температури, тоді, скоріше за все, графіки погодинних відключень знов-таки прийдуть в наше життя.